Скіни Бравл Старсі — це щось з чимось, настільки вони мені подобаються. Та якщо ти задумався, який скін собі купити, то я тобі покажу та розкажу, який скін найкращий в кожних рідкостях. Ну що ж, не буду затягувати. Тицяй лайк та підписуйся. А ми починаємо. І так, найкращий рідкісний скін — це Мішка Сем, тому що ви просто подивіться на цю няшку. Дизайн просто топ. Та ще й у нього є легендарний пін. Ну що, а найкращий сверхрідкісний скін — це Діоніз Анджело. Дизайн просто топ. 100 з 10. Та ще подивіться на його анімацію. Коротше, просто імба. Ну а топ-1 епічних скінів в мене займає Одін Корделіус. Як тільки я побачив цей скін у Бравл Толсі, то я розчарувався, тому що думав, що це міфічний скін. А як дізнався, що це епік, то зразу його купив за блінги. Ну що ж, а перше місце з міфічних скінів в мене займає директор цирка Байрон. Як тільки тебе побачать противники з цим скіном, то зразу віддадуть катку за такий устрашаючий вид. Та ще й в додачу ви получаєте наш легендарний пін клоуна. Та можете крутитися з ним, коли когось вб'єш. Ну що ж, а топ-1 з легендарних скінів в нас займає Меха Мортіс.